Вітаю, виноградарі! 20 вересня. Знімаю такий сорт винний Каберне Кортіс. На сьогодні міряв рефрактометром. Має 20 брікс. У нас погода, мабуть, як в більшості України, дощі вже 2 тижні заливають майже кожен день. І сенсу більше його тримати на кущі я не бачу. 20 брікс достатньо для хорошого вина, тому що синоптики прогнозують подальше похолодання цілий тиждень. І що з нього буде, його не вартує тримати більше на кущі. Це в мене він на двохплоскосній шпалері. Тут метрів, мабуть, з 4 розтягнулася вона вже. Зараз буду зрізати його і будемо робити вино каберне.